Громадянська мережа «Опора» у Чернівцях проаналізувала другий тур виборів міського голови. Представники організації розповіли про передвиборчу кампанію, антиагітацію та відповідальність за неї. Подробиці дивимось у сюжеті.
Низька явка характерна для всіх областей України у другому турі. Приміром, у Вінницькій, Черкаській, Чернівецькій на вибори прийшли близько двадцяти восьми відсотків виборців. Загалом по Україні явка становила близько тридцяти чотирьох відсотків, але, незважаючи на це, другий тур потрібний, вважають в «Опорі».
Другий тур виборів для, для обрання міських голів в містах вище населенням більше дев'яноста тисяч виборців, воно важливе, тому що е, в такому випадку, як ми бачимо в сусідніх областях, в областях інших України, там Дніпропетровська, Миколаївська, бувають досить несподівані результати.
Проаналізувавши передвиборчі перегони, активісти «Опори» відзначили, що один із кандидатів не хотів брати участі у дебатах і не мав конкретного плану дій щодо розвитку міста.
Це була кампанія технологій, а конкуренція технологій, чорного, ну, антипіару, а не конкуренція ідей, як це відбувається, наприклад, в демократичних і в цивілізованих країнах.
Під час агітаційної кампанії було чимало чорної агітації і брудних технологій, зокрема вантажівка, яка курсувала містом, білборди, які не знімали навіть у день тиші. Такі факти зафіксовані і передані правоохоронним органам, проте відповідальності за такі дії годі й чекати.
Законодавство досить прописано так, що важко когось звинуватити. Тому що стаття п'ятдесят четверта дає дозвіл всім агітувати в формах, дозволених законом. Інша стаття забороняє агітувати за кошти, окрім коштів виборчих фондів.
Олександр Докіян, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.